Доброго здоров'я! Представництво Президента України в Автономній Республіці Крим системно відслідковує ситуацію в тимчасово окупованому Криму. З моменту повномасштабного вторгнення Росія використовує окупований Кримський півострів як військовий плацдарм для повномасштабного наступу на півдні материкової України. Окупований Крим відіграє роль в інтеграційних процесах новоокупованих територіях Херсонської області. Роль окупованого Кримського півострову у спробу окупації Херсонської області має два основні вектори – безпосередньо військовий та військово-цивільний. Останній включає спроби поступової інтеграції новоокупованих територій у російський інформаційний, культурний, освітній, економічний та фінансові простори. Військовий компонент полягає в тому, що внаслідок окупації Криму у 2014 році регіон перетворили на воєнну базу на південних рубежах нашої держави. Ми, як цивільний орган, не можемо та не будемо коментувати хід бойових дій у рамках військового компоненту, однак повідомимо про аспекти гуманітарного характеру, які виникають внаслідок агресивної війни. На початковому етапі окупанти намагалися налагодити роботу в цивільному секторі, але не могли спрогнозувати напрямки та тривалість, у зв'язку з чим навіть із моніторингу відкритих джерел ми побачили, що їхні плани мінялися щонайменше 4 рази, зокрема щодо спроби провести так званий референдум. Попри заяви та спроби створити відповідні виборчі комісії, окупанти не мають щодо цього чіткої концепції, однак систематично штучно створюють підґрунтя для спроби анексії півдня в тому чи іншому форматі. Регулярно лунають заяви політичного керівництва Росії та підконтрольній їй окупаційній адміністрації Криму, що жителі Херсонської та Запорізької областей нібито прагнуть бути у складі Росії, а також про так звану перспективу анексії відповідних територій до складу РФ. Маємо зазначити, що такі заяви є безпідставними, не мають нічого спільного з реальністю та направлені у першу чергу на виправдання війни у внутрішньому інформаційному полі для громадян Росії і жителів окупованого Криму. На нашу думку, велика медійна активність окупантів у Криму говорить лише про їхній страх, адже провал російської окупації на Херсонщині свідчитиме про шлях до деокупації Кримського півострова та притягнення окупантів до відповідальності за скоєні злочини. Спроби окупантів взаємодіяти з місцевим населенням почалися з надання так званої гуманітарної допомоги. При цьому частина товарів цієї гуманітарної допомоги спочатку фактично розграбовували в Україні, а потім роздавали як нібито гумдопомогу від Росії. За загальним задумом окупанти відпрацьовують питання взаємодії з представниками корінного кримськотатарського народу у місцях їх компактного проживання на Херсонщині.
Для налагодження такої взаємодії окупанти залучили підконтрольний їм муфтіят Криму та деяких колаборантів. За наявними даними, у селищі Новоолексіївка Генічеського району Херсонської області окупаційні сили РФ систематично розповсюджують так звану російську гуманітарну допомогу під егідою окупаційного муфтіяту Криму. Доставку цієї так званої гуманітарної допомоги забезпечує колаборанти з окупованого Криму Енвер Абдураїмов, а куратором процесу з боку Кримської окупаційної адміністрації виступає Ервін Мусаєв. Важливо зазначити, що єдиним органом, який представляє інтереси корінного кримськотатарського народу, є Меджліс, а більшість кримських татар, які проживають на території Херсонщини, були змушені виїхати з території Криму після окупації, особливо через небезпеку для життя та переслідування з боку силовиків РФ. Також активістів, українців, кримських татар із території Херсонщини викрадають, вивозять на територію окупованого Криму, де звинувачують в екстремізмі чи терористичній діяльності, часто в участі в кримсько-татарському добровольчому батальйоні імені Намана Челебіджихана. Тут варто зазначити, що окупанти користуються тими ж методичками, що й в 2014 році під час окупації Криму, а напрацьований за 8 років спецслужбами РФ каральний досвід у окупованому Криму тепер використовується в Херсонській області. Доказом є вивезення до місць несвободи активістів із Херсонщини, які не йдуть на співпрацю з окупантами. В одному з таких місць у Сімферопольському СІЗО для активістів виділили окрему адмінбудівлю, також їх направляють до будівлі так званого Державного морського університету імені Ушакова в окупованому Севастополі. В інформаційному просторі жителям Херсонщини намагаються нав'язати ворожі наративи через поширення російської пропаганди. Спершу окупанти обмежили доступ до українського інтернету, а місцевих провайдерів підключили до кримських мереж. Далі з території тимчасово окупованого Криму здійснили ретрансляцію сигналу російських телеканалів і радіостанцій на захоплену інфраструктуру теле- та радіомовників Херсонської області. Куратором інформаційно-пропагандистського напрямку у регіоні призначили російського політтехнолога та пропагандиста Олександра Малькевича. Він має контролювати встановлення у Херсоні пропагандистських телеканалів. Водночас російські чиновники та колаборанти з окупованого Криму залучаються до налагодження сільськогосподарських зв'язків Херсонщини з Росією, постачання так званої російської гуманітарної допомоги, направлення так званих волонтерів, організації механізмів окупаційних пенсійних та соціальних виплат тощо. Окремо просувається спроба інтеграції через примусову паспортизацію мешканців Херсонщини, для проведення якої залучають саме кримські окупаційні підрозділи Головного управління з питань міграції МВС Російської Федерації. Основну ставку в інтеграції окупанти роблять на сферу освіти. Оголошено про впровадження так званих російських стандартів освіти у школах нібито з 1 вересня. Для цього окупанти направляють вчителів до окупованого Криму на так звану перекваліфікацію. Разом із тим, через незначну кількість згодних співпрацювати з окупантами, вони були змушені змінити підхід і почали направляти методистів, зокрема з окупованого Криму, для навчання педагогів херсонських шкіл безпосередньо в Херсонській області. У батьківських чатах тимчасово окупованого Криму з'являється повідомлення з проханням допомогти та підтримати школи та дитячі садочки Херсонщини і надати благодійну допомогу у вигляді російськомовної літератури та спортивного інвентарю. Вперше дітей вивозили до окупованого Криму для здачі російських іспитів. Але вказаний захід не висвітлювали російські медіа, оскільки він не знайшов підтримки серед молоді з новоокупованих територій. Окупанти проводять різні пропагандистські заходи, щоб створити уявлення піклування про дітей, надання нібито безкоштовних місць у російських вузах, але загалом це є освітні заклади окупованого Криму. Важливо зазначити, що за 8 років громадяни України значною мірою відчули, що таке брехлива пропаганда Росії, постійні обстріли на лінії розмежування, викрадення та катування наших співгромадян на окупованих територіях, тоталітарне управління та тотальна корупція. Південь чинить спротив окупації, поки ЗСУ роблять свою справу. Вже скоро представництво президента України в Криму відновить свою роботу офісів в Херсоні та Сімферополі. Слава Україні, слава ЗСУ і наступного року в Бахчисараї.